Всім привіт! Мене звати Ася. Як ви поняли, сьогодні відео про Лего, і сьогодні у нас отакий от автомат. <laughs> Монетопихатель чи що? От такий він. Довгенький. 32,5, це 37. 37 сюди і вроде би 16 сюди. Да, 16. У мене трошки вже було мало деталей, так що от можете бачити отакі от. Оця теж. Це не зв'язано з цим. І тут теж у нас трошки недобре. От дирка. Тута, тута. Це фон задній. Ха-ха. Так. Зараз я покажу, як в нього грати. Таке було зробити більше, тому що показати, як він грає. Отут заворошаться оці штуки, і, як ми бачимо, механізм діє. Так, от. Ну, зараз воно не випихається, монети мають впасти сюди. Нам потрібні гроші. Давайте, скільки в мене тут. Так. Отак. Ці самі візьмемо трохи менше. У мене тут гривня, 2 гривні, 3 гривні, 4, 5 гривень. Візьмемо 5 гривень, 50 копійок ставимо. Чи зможемо ми з 5 гривень зробити 6? Кидаємо. Зразу кинемо, давайте 3. Сюди їх кидається. І крутимо. Так, щось впало вже. І ще в нас 2 гривні. Давайте. Так, заїло там трошки. А ні, все окей. Все, воно вже нічого не діє. Давайте ж глянемо, що ж нам випало. Отут все наше. Все. Більше нічого нема. Дивимось, які нам впали гроші. Гривня. 2. Так, це 3. І нам впало 5 гривень. Це не джекпот, тому що там ще є 10. 5 це вже 8 і впали отакі от. Це не Russians, це польські гроші. 2, 3 гроші.
Ну, в принципі, ми вийшли в плюс, но ви можете грати таке тільки з лего або з картону. Справжні такі не грайте, тому що азартні ігри, ну, вони такі. Ну, ви можете заложити 100 гривень, а вибити всього процентів 20, це 20 гривень. Це дуже мало. Вот. Так що, отакий от автомат получився. Строїла я його не дуже довго. Тут мало потрібно деталей, технік, не дуже багато, 1 на 2, 1 на 4 і так далі. Так що скоро вийде відео, як я його построю. Так що залітай на мій канал. Може, вже в мене вийшло ролик. Но ти не забудь поставити лайкосик, підписатись на цей канал і жди відео, як його построїти. А воно вийде вже дуже скоро. Всім пока!